Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами поговоримо про їжу. Скажіть, будь ласка, які українські страви ви знаєте? Борщ, вареники, галушки. А хто знає, які продукти необхідні для приготування вареників? Кефір, сіль, цукор, олія, яйця, борошно, сир. А давайте перевіримо свою відповідь. Послухайте, як готували вареники. Ми збиваємо з кефіром свіже куряче яйце, ложку цукру, солі в міру, перемішуємо це. Сиплем соди чайну ложку, ну і борошно в кінці. Все змішаємо, взіб'ємо трошки, тісто в нормі, молодці. А тепер збираємо з цілим миром, ліпимо вареники із сиром. В казані вода скипає, вареники опускаєм. Як спливуться як один, кип'ятити п'ять хвилин. Потім їх виймаємо швидко, розкладаємо по тарілках. Ще із ложкою сметани, ну й вареник в роті тане. Діти, скажіть, а які ще потрібні ресурси для приготування вареників? Трудові ресурси – це праця людини. Також капітальні ресурси – миска, ложка, каструля, плита, тарілка. А що потрібно людині, щоб приготувати юшку? Вода, картопля, цибуля, морква, сало, риба. А зараз я вам розповім одну історію про заячу родину, яка готувалася до новосілля. Тож слухайте.
Заєць Коська разом зі своєю родиною почав готуватися до новосілля. Кого ж запросити у гості? Запитав господар. Звичайно, наших сусідів, які допомагали нам будувати дім, відповіла Тоська. Ведмедя, їжака, бобра, білку. Почали вони міркувати, чим же пригостити друзів. І ось що кожен з них запропонував. Заєць Коська – моркву, капусту, бутерброди, гриби. Зайчиха Тоська – салат із моркви, капусти, цибулі, кропу, огірків, юшку, узвар, вареники, ягоди. А зайченята – горіхи, кавун, апельсин, банан, тістечко, цукерки. Діти, яке, на вашу думку, меню треба обрати, щоб обід був смачний, поживний і корисний? Якщо ви обрали меню зайця Коськи, то воно не всім буде до вподоби. Справді, зайці люблять моркву та капусту, але що їстимуть ведмідь, їжак і бобер? Усі діти люблять солодощі та фрукти, які пропонують зайченята. Але все ж обід, він має бути поживним. Отже, щоб обід сподобався всім, був смачним і корисним, треба обрати меню зайчихи Тоськи. Так зайці і вирішили. А які ще потрібні ресурси для приготування обіду? Тож я вам пропоную пограти в гру. Які потрібні ресурси? Вам треба визначити, які саме ресурси потрібні. Тож будьте уважні. Трудові, капітальні, природні. Молодці! Сподіваюсь, у вас все вийшло. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!